І всім привіт! Ви на каналі Стас Тварини. І сьогодні ми зайшли в кафе з рибами великими, або можуть бути акули. Тут ми будемо багато поверхів, і це перший, і у нас ось такі є рибки. Би-би-би. Би. Во, ось стільки їх є. Ось такі вони. Ну, їх багато. І переходимо далі, далі у нас кіт. Ну, я так рахую, я його назву кит. Тому що він дуже великий і, ну, кит, ти де? Кит назву. Коротше, це тільки перший бог, мені страшно встати, що буде далі. Що, сідай. Він кудись полетів. Ви... І ось тут далі йде таке побудовання велике з рибками. Коротше, я можу різко виробитися, та й надіюся, того не станеться. Ну і ось тут у нас саме ведуча штука. Три рибки, не більше.
Але ми зайшли, я типу кажу, можливо, ми типу у вас е, ну, посидимо, бо ми
Так, ну я вже піднявся на другий поверх. О, там моя мама. Ну. Мама, помахай рукою.
Так, ну, тут зараз зараз дивимося. О, тут прикольно зроблено. Так, де інші? Ну, я так зрозумів, на другому поверсі нічого такого цікавого немає. Говорили, що тут будуть космонавти. Я пішов в одну сторону. Я ще в кучу сторону. Мама, там нічого іншого нема. Там іншого немає. Іду шукати ще. Де то? Коротше, я обходив все, що можна було. Тут нічого немає. Мам, піднімайся до мене. На п'ятий поверх йдемо. Коротше, я йду на п'ятий поверх. Ну, там є і третій, але говорю, що на п'ятому найкрутіше. Надіюся, це так. А оце відео це парк ліхтарів, там де тварини. Коротше, як виявилося, там ніфіга немає. Ну, я вам можу сказати воно. Ось таке в нас. Кому сподобалось це відео, то вже ем, е, немає. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписка на канал. Всім па-па-па-па.